Куди б ти не пішов, де б ти не шукав, хоч би що ти не дивився, ти завжди зможеш це знайти. Пошлі інстаграмні моделі, фотографії, пости – воно скрізь. Мозок починає фантазувати, згодом пробуджуючи інтерес до перегляду дорослих відео. Ось це неконтрольоване бажання, яке згодом перетворюється на жорсткий цикл, що не приносить жодного задоволення від життя. Воно, це бажання, стає необхідністю, щоб не відчувати самотність, сором, біль, щоб тікати від проблем, ховатися в собі, поринаючи у світі насолод. І ось у висновку ти сидиш з членом в руці і думаєш, а який сенс цього всього? От який сенс життя? Навіщо я знову подрочив? І треба розуміти, що це тваринне бажання, інстинкт, чи, можливо, це залежність. Начебто це наркотик, цикл починає займати місце у свідомості, нагадуючи собі, коли потрібна нова доза. З приходом інтернету настільки сильно стрибнула кількість чоловіків з імпотенцією, причому вона стрибнула саме серед молодого населення землі, і в основному з фізіологічної точки зору проблем майже немає. Справа в тому, що інтернет-порно впливає на нас психічно, причому настільки сильно, що важко навіть уявити. Воно зруйнувало цілі покоління чоловіків, які становлять головну демографію промисловості для фільму для дорослих. Воно зруйнувало цілі покоління чоловіків. Але як інтернету вдалося зробити нас, людей, такими нещасливими? І чому, давайте трішки розберемо, сучасні чоловіки віддають перевагу кібергедонізму, на відміну від сучасних відносин. Давайте спочатку розберемо, що таке залежність у нашому випадку, у випадку порнографії. Залежність – це, так би мовити, певна така адикція, у якій людина компульсивно входить в сексуальну активність з допомогою перегляду матеріалів для дорослих. Компульсія – це нав'язлива поведінка, що періодично виникає. Вона примусова і малоконтрольована. Зазвичай, коли ми говоримо про залежність, це часто стосується різних речовин і так далі. Ну, там, для прикладу, нікотину, алкоголю, лікарських препаратів чи якихось психоактивних речовин. І це зрозуміло, але є й інший тип залежності. До нього входить трудоголізм, ігроманія, залежність від стосунків, інтернету, азартних ігор і та сама наша улюблена порнушка. І всі вони скоріше соціальні залежності. Тому що, грубо кажучи, поширення таких адикцій часто є наслідком якихось моральних, релігійних заборон, норм чи правил, які декларує суспільство. А наш мозок, як часто показує практика, не любить заборон, він хоче порушувати все, що забороняється. Все це, в свою чергу, створює певний тиск, який часто у висновку відбивається дуже потужно на нас. І щоб у висновку не відчувати негативні емоції, людина прагне сховатися, втекти, уникнути реальності від усіх цих проблем, комплексів і тяжкості. І у висновку це все приводить до соціальних залежностей. Основна проблема заключається в тому, що чим більше ми дивимося, тим сильніше змінюється наша поведінка і сильнішою стає ця адикція. Деякі люди можуть проводити добами наодинці, не контактуючи абсолютно ні з ким, що в свою чергу веде в соціальну ізоляцію, знижену активність і часто виникають ризики щодо погіршення ментального і фізичного здоров'я. І тут треба розуміти, що з утворенням світової павутини інтернету разом з нескінченним потоком знань, інформації прийшли деякі проблеми, одна з яких це матеріали для дорослих. Раніше для того, щоб знайти сексуально збуджуюче щось, там матеріал, тобі треба було шурувати за диском в магазин чи там за журналами і шукати десь там якісь плівки в гаражах, умовно. Але з приходом інтернету графічні зображення знаходяться буквально кілька кліків від тебе. По суті, це все охарактеризувало 21 століття як епоху легкого сексуального задоволення. Та чого лукавити, я раніше сам був дуже сильно залежний від цієї пагубної звички, доки не почав копати в її суть, і згодом створив гайд на понад 150 сторінок по природу порнозалежності, яка впливає на мозок, і я розказав, як кинутися цього всього. Цей гайд та багато інших ви можете знайти в закритому клубі Men Education, посилання в шапці профілю. От якщо повертаючись до теми, молодим чоловікам стало простіше вгамувати свої тваринні потреби, не докладаючи великої кількості зусиль. От, наприклад, знайти партнера, зробити стосунки і вже потім захоплюватись бажаним – це складно для покоління Z, яке народилося в нульових і після з виходом матеріалів для дорослих з'явилася така, так би мовити, тимчасова яма, яка полягає в моменті, коли вперше можна побачити якийсь відеоролик та подивитися, коли відбувається статевий акт. Тобто це дуже сильно впливає на сексуальний розвиток дитини і на подальше бажання розмножуватися. Для багатьох людей стало нормою вперше бачити відвертий контент до досягнення пубертатного віку. У гайді я вже розписував, що середній вік на даний момент ознайомлення молодих пацанів з контентом для дорослих це є від 8 до 11 років. Це просто капець. Тобто чувак, просто не пізнавши ще, як влаштований світ, взагалі нічого не розуміючи, він вже бачить пісічку.
Це дуже жахливо з точки зору формування його як одиниці. Але як ж, по суті, працює оця порнозалежність, якщо розібрати коротко, не вдаючись до якихось дуже глибоких деталей? Коли хтось постійно дивиться якісь матеріали для дорослих, де відбувається надмірна стимуляція певних нейромедіаторів, то, звичайно, це буде негативно в довгостроковій перспективі впливати на виділення дофаміну та інших гормонів. Величезна кількість цих гормонів потрапляє в кров, і щоб захистити себе від передозування, мозок зрештою зупиняє викид даного гормону. Але через деякий час наші рецептори вимагають повторну стимуляцію. Оскільки викид дофаміну та інших нейромедіаторів призупинився, а організму далі необхідний цей самий дофамін, мозок починає шукати збудники. І він реагуватиме на будь-які імпульси, будь-які фотографії, будь-які відео, будь-які картинки навіть в реальності. Да? І парадокс заключається в тому, що чим частіше ми відгукуємося на даний імпульс, тим гірше наше самопочуття. Так виробляється певна поведінка за сценарієм. Ми вводимо себе в так званий жорсткий цикл адикції. Існує взагалі багато схем, які демонструють адикцію. Ґрунтуючись на них, я почерпнув в інтернеті одну з таких. Все починається, для прикладу, з соціальних мереж. Ти скролиш стрічку новин. Випадково ми бачимо якісь провокаційні матеріали. Це, для прикладу, показ зображення якогось збудливого характеру. У висновку ці зображення активують нашу поведінку. Вони спонукають нас до мастурбації, до нашої улюбленої дрочки. У цей момент з'являється збудження, і щоб наздогнати його до певного рівня, нам необхідно подивитися порнушку. Да, як тільки минає пік, ми такі полегшало, ми видихаємо. Настає полегшення, адже ми знову отримали дозу дофаміну. Приходить ясність розуму, починаються здорові думки, а з ними набігає, знову ж таки, і жаль, і почуття провини за те, що ми знову зробили це, знову зробили це погане діло. Да? Звідки взагалі з'являється вина? Давайте розберемося трішки глибше. Сенс людського життя як тваринного організму – це є виживання. Щоб досягнути виживання, потрібно розмножуватися. Яким чином змусити вищу істоту, тобто людину, займатися виживанням? Правильно, еволюція. Спочатку мавпи, потім люди. Які ще невідомі звичайним людям секрети зберігав Дарвін? Ну, для прикладу. Еволюційний процес з боку генетики – це купа послідовних помилок копіювання ДНК та РНК.
Завдяки цим помилкам ми згодом отримуємо нові особливості. Чому це відбувається? Щоб людський рід не геноциднувся на тлі загальної депресії ще з пір давньої Греції. Еволюційний процес дав нам нагородження за розмноження. Да? Тобто за евакуацію запліднення ми отримуємо певний такий бонус і ейфорію. Але якщо запліднення не трапилося, а мастурбація пройшла, ми отримуємо трохи ейфорії і відчуття провини за те, що в нас не вийшло. Ну, так би мовити. Це я не говорю, що відбувається, це я просто вкидаю тейки на те, щоб ви могли подумати, чому людина почуває себе саме так за таку дію. І все, що я вам зараз розповів, це неперевірена інформація. Я просто накидав свої припущення, які мають якісь логічні причинно-наслідкові зв'язки. І треба розуміти, що нейропсихологи та фізіологи не мають достатніх досліджень, щоб з точністю сказати, чому ми почуваємось так, як ми почуваємося. І тому, коли мені люди якісь там говорять, дай мені досліди на докази того, що порнографія руйнує психіку чоловіка, я розумію, що переді мною дегенерат, просто популіст, який не розуміє базових речей. Тому що не все ще в сучасному світі, що дає нам шкоду, повністю досліджено з точки зору нейробіології, нейропсихіки і так далі. Розумієте? Не на все є дослідження. Я про порнозалежність ще почав говорити десь 2,5-3 роки тому, але тоді на мене дивилися як на дурачка. А зараз, коли до мене звертаються чоловіки з проханням допомогти, бо в них не конектяться взаємостосунки з жінкою, в них викривлена психіка, імпотенція і так далі, і так далі, і так далі, приходиться відправляти до лікарів людей, то це ніхіра не весело. Це абсолютно не приносить людям жодного задоволення. Треба розуміти, що дана звичка, вона є настільки пагубною, що в довгостроковій перспективі повністю може зруйнувати і вкрасти багато років вашого життя. Треба розуміти, що в нашому світі сексуальне самозадоволення стоїть як табу. Використання порнографії вважається ганебним і брудним. І це, в свою чергу, може давити на нас. Тобто, чувак, ти не можеш отримати сексуального партнера в реальності, тому ти й дрочиш. Ха-ха, дрочун. Да, ну в цьому сенсі. І по суті ми маємо певне таке людське викривлення, яке відповідає за моральні та релігійні настанови, заборони, норми поведінки та виховання. І я вважаю, що це викривлення, та що це наша в якомусь форматі совість. В будь-якому випадку потім відбувається стадія збирання, що характеризується раціональністю. Всі наші гормони згодом приходять в норму, ми повертаємося в реальний світ. Але через якийсь період часу, коли організму знову знадобиться дофамін, ми знову наближаємося до початку цього кола, звідки ми і стартували. Тобто цей цикл зловживання може привести до негативних наслідків здоров'я, про які я вже говорив: сексуальну дисфункцію, включаючи імпотенцію, нижчі показники сексуального задоволення, з своєю жінкою і так далі, і так далі. Також надмірний перегляд цих відосів, контенту може вплинути на повсякденну дійсність. Ти розтрачуєш свій фокус уваги, важче вчитися, потім запам'ятовувати, перемикати увагу, тобто страждають наші когнитивні функції напряму, а також з'являється дефіцит регуляції емоцій, надмірне занепокоєння сексом, що призводить до сексуалізації всього, що рухається. І ти навіть починаєш сексуалізувати те, що ти раніше не зміг сексуалізувати, розумієте? Молодих ребят це навіть може направлятися до того, що вони сексуалізують сестру або навіть маму. І це є дуже жахливо, про це я вже розбирав в гайді. З одного боку, ми маємо гіперсексуальність, а з іншого – імпотенцію, тобто дві крайності. Адже планка збудження, яку ставлять дорослі у відео, часто буває нереальною в житті. І звідси йде наступна проблема. Здоровенні ділдаки, які кожен чоловік, який починає дивитися порнографію, починає комплексувати через те, що в нього невеликий розмір члену. Хоча, якщо взяти статистику, все, що ближче до 13 сантиметрів, це є середній розмір в Європі і в Азії. Да? Тобто це є більш ніж нормально. А багато з молоді, хто думає, що ділдак має бути під 25 сантиметрів. Це ж абсурд. Я не розумію, що з тою кувалдою ти маєш робити потім з дівчинкою. Поки економіка нашого світу стоїть на шляху створення самотніх людей, індустрія адаптується до еволюції людського мозку, щоб задовільнити наші потреби. Навіть якщо подивитися до найпоширеніших зірок Тіктоку та Інстаграму, не дивно, що найбільший вплив мають моделі, дівчата з гарною зовнішністю чи зірки у дорослих фільмах. Хоча, якщо так глянути, дивно, що потім ці люди протестують проти сексуалізації жінок. Я доволі часто чую, що там люди проти того, щоб сексуалізували жінок, хоча вони самі проявляють себе назовні так, щоб їх сексуалізували. Ну це ж парадокс. Як ти хочеш, щоб тебе не сексуалізували, якщо ти сама даєш тригери для сексуалізації? Ну це ж абсурд. Це ж повний абсурд. Я доволі часто з цим зустрічаюся, коли чую від якоїсь молодої дівчини, що проблема в чоловіках, а сама вона ходить як ескортниця. Ну це ж абсурд. Не тригери, не запускай тригеру того, що в суспільстві тебе сексуалізували, і не буде сексуалізації. Це ж банальна біологія. Да? Однак річ, яку ніколи ніхто не бере до уваги, так це те, що такий метод ведення соціальних мереж сприяє розвитку адикцій та негативно впливає на тих, хто робить такі провокації, так і на тих, хто це поглинає. Величезна кількість інстаграм-моделей, акторів, з інших людей стверджують, що стикаються з ментальними проблемами, переслідуючи такий спосіб життя. І незважаючи на те, що у багатьох зірок є той самий OnlyFans, Тому що основна суть порноіндустрії, як і будь-якої капіталістичної структури, у зароблянні грошей. От для прикладу, ми бачимо, що з'явився вебкам, платні сайти та підписки. У 2017 році фахівці вважали, що можливий дохід з інтернет, ну, так би мовити, вебкаму і цієї індустрії складав від 9 мільярдів доларів лише в США. Це при тому, що OnlyFans почав набирати обертів лише в 2019 році, після появи вірусу невідомого походження та локдауну, та нашого улюбленого коробки Windows. От наші улюблені стрімерші та тіктокерші, у них розвивалися парасоціальні відносини, з якими передплатники, ті, хто купляють підписочку, вирішили, що було б логічно створити кіберсексуальний зв'язок між ними. Да? А чому ні? Давайте подумати. Всі вони чудово розуміють, що століття самотніх людей – це найкращий інструмент для маніпуляцій. Це давати нещасним і залежним рабам, перепрошую, користувачам те, що вони потребують. Звідси і OnlyFans принесла не лише розкріпачення, а й розвиток парасоціального компоненту, що вирощувався на такій платформі, як Twitch роками. От ви можете зайти, глянути на Twitch, де люди спілкуються з якимись зірками, моделями, варто лише купити підписочку і дати їм гроші безпосередньо. І оця розбещеність, куди рухається цей світ, це дуже ламає психіку незрілого покоління, яке ще не розуміє, як працювати з цим. Чим сильніше вони тебе емоційно прив'яжуть до себе, тим сильніше ти станеш залежним від їхньої уваги, тим більше грошей вони з тебе отримають. Їм абсолютно насрати, якою ціною заробляти, тому що важливо це зберігати і підтримувати шикарний, хоча водночас сумний спосіб життя. І тут варто поговорити про парасоціальні відносини. Це односторонні відносини, де одна людина віддає емоційну енергію, час та гроші, а інша просто не підозрює про існування першого. Зазвичай глядач чи шанувальник може вважати другом там стримера, музиканта чи актора, хоча ніколи наживо навіть його і не бачив. Треба розуміти, що для вебкамщиць та моделей OnlyFans це золота жила, адже емоційно прив'язавши до себе невелику групу людей, можна отримувати мільйони. Це призводить все до того, що молоде покоління, яке формується, воно не вчиться або вчиться неправильно утворювати контакти, контакти з жінкою і так далі, і так далі. Звідси і виникають проблеми з близькістю. Як кажуть наші психологи, адикція – це специфічна поведінка, загальною рисою якої є прагнення уникнути реальним шляхом штучної зміни психічного стану. Якщо вина і жаль – це певне таке когнітивне викривлення людини, тоді от порнозалежність – це місце, де тисячі забувають про те, що означає реальність. Вони змінюють реальність на задоволення. Як припинити цикл залежності? По-перше, найпростіший і найдієвіший спосіб – це перемикатися на стадії необхідності мати дрочку, мастурбацію і так далі, і так далі. Тобто в моменті сказати фрази на кшталт щось: чим я зараз займаюсь, навіщо мені це треба? Зробити пару глибоких зітхань і зайнятися, припустимо, там, прибиранням, віджиманням, прогулянкою і так далі. Основний момент – ви повинні постійно бути зайнятими, щоб не було часу займатися хернею. Хочете, зніміть себе на відео, як ви дрочите. От реально, зніміть себе на відео, і ви будете в ахері, наскільки ви ущербно виглядаєте як чоловік. Це буде так смішно виглядати, як збоку ви своїми руками передьоргуєте, дай Боже, щоб руками, а не пальцями, передьоргуєте свого здорового болтяру. Розумієте, вивільнятися з точки зору природи – це нормально, це необхідно. Багато психологів радять не використовувати це в плані відео. Тобто треба використовувати уяву. Взагалі я прихильник того, що треба кидатися дрочки. Про це я в клубі неодноразово говорив, що дрочка, вона вбиває в тобі все чоловіче. Треба переходити до реального сексу, треба отримувати секс в реальному житті. Таким чином ти перепрограмовуєш свою поведінку, використовуючи більше енергії згодом. Якщо ти хочеш повністю позбутися цієї пагубної звички, долучайся до клубу, ознайомлюйся зі всіма гайдами на сотні сторінок та ставай тим чоловіком, яким тебе створила природа. Всі посилання під відео, обняв, почуємось.